Аліна.
Да, я скажу за команду. Ми хочемо подякувати, що ви нас збираєте так, даєте нам приємні нагороди і повертаєте нас в той момент, коли ми виграли. Я ще не вірю <laughs> в це. І дивитися по відео, це таке враження, що я дивлюсь там на других дівчат, які це зробили.
Як ми це зробили?
Да. І дякую за підтримку, яка була на Олімпійських іграх. Це було неймовірно. Ми були не одні на доріжці, ми були з усіма вами, з усіма нашими вболівальниками. І ця перемога – це чудо для нас. Ми про це не могли мріяти, про золото, про потрапляння на Олімпіаду, там, в далеких думках і мріях була, а про золото навіть ніхто особливо не думав. Хотіли, але боялися вірити, скажімо так. Тому дякую всім, хто був з нами, хто в нас вірив, навіть тоді, коли ми самі в це не вірили.